Дорогі мої учні, сідайте, урок починається. У цьому відео я розповім, як використовувати ваші стосунки <laughs> задля того, щоб англійська мова, яку ви вивчаєте задля ваших стосунків, процвітала і ви краще засвоювали те, що ви отримуєте на курсах. Курси можуть бути будь-які. Тобто ми вважаємо, що дівчина, закохана у іноземця, який говорить англійською мовою, має вчити цю мову. Звичайно, бо вона переїздить до країни свого коханого. І для того, щоб переїхати до країни, їй потрібно володіти мовою. А чоловік зазвичай, коли він закоханий, він допомагає дівчині вивчати англійську. Отже, почали. Що працює? Перше. Будьте у мовному середовищі. Звичайно, ви спілкуєтеся з ним англійською. Звичайно, у вас купа-купа нових слів. Але бути у мовному середовищі – це не тільки з ним спілкуватися, а ще й сприймати мову інших людей. Отже, ви можете дивитися фільми разом. Якщо ви з коханим разом, і ви можете сісти і обнятися, це вам ще одна кінетична а, допомога, коли ви вчите мову. Так слова запам'ятовуються краще. Коли ви в обіймах дивитеся романтичне кіно і пам'ятаєте краще, про що там йшлося, і деякі зі слів. Виписуйте ці слова прямо на папірчику, прямо з перекладом, але одні слова нічого не варті. Бо ви будете дивитися з субтитрами цей фільм. І в субтитрах потрібно виписувати фразу. Фразу, яка щось означає, і ви будете запам'ятовувати фразами а, мовні кліше і будете говорити, тому що складати слова до слів, ну, буде не так круто, як ви вже знаєте, як це сказати цілим словосполученням. І субтитри тут ключовий момент. І обов'язково вони мають бути англійською, тому що ви вивчаєте англійську мову. І англійські субтитри допомагають вам бачити і розуміти, про що йдеться. І ви об'єднуєте звукове сприйняття ем, слова, словосполучення мовлення і його візуальне е, сприйня... е, вираження. І тоді працює е, задіяне е, кілька аспектів пам'яті, і голова запам'ятовує краще. Отже, ви дивитеся фільми разом, ви виписуєте ці слова. Ці слова дуже часто можуть бути на стікерах по усій кімнаті, по усіх кишенях. І, їдучи на роботу, ви достає, дістаєте стікер зі словом і згадуєте, про що ви там вчили це нове слово. А ще дуже корисно читати книжки. Але не всі книжки підряд, а беріть easy to read books, тобто книжки прості для читання. І там е, залучається та лексика, яка от на самому-самому, е, як то кажуть, кінчику язика.
І підкреслюючи ці слова, виділяючи, підписуючи, клеючи на стікери, ви будете пам'ятати фрази, фразами виписуємо слова, будете пам'ятати фрази ці краще. Використовувати синонімічні слова, дивитися фільми з субтитрами, читати книжки, клеїти наклейки з новими словами. Все це працює і все це можливо, коли ви закохані, коли ви будуєте стосунки, коли ви поряд з коханим чоловіком і вчите англійську задля того, щоб краща історія кохання склалася. І саме це я вам бажаю, щоб усе у вас було в любові.